Вона підтримує українське військо від початку вторгнення у 2014 році й до сьогодні. За цей час вона здійснила понад 500 виїздів на лінію фронту саме в гарячі точки. Оксана Циганок нині очолює Черкаський центр допомоги армії. Яким видався цей волонтерський рік? Запитаємо у самої Оксани. Добрий день, Оксано. Дуже рада вас бачити. Знаю, ви напередодні, у вас був такий нелегкий вояж. Звідки повернулися?
Ми повернулися з Херсону, з Херсонської області, де відвідували і діток з малозабезпечених сімей, діток-сиріт, які залишилися, їх близько 105 у Херсоні. І в Херсоні дуже важка ситуація в тому плані, що Херсон намагається знищити, зламати. Вони постійно б'ють, і ми попадали під обстріли, і якраз в той день крили градами, а на другий день вони фосфорними бомбами нам писали про те, що там навіть палає асфальт. Ну і також ми відвідали наших і черкащани, не черкащани, Збройні сили України, і прикордонники, які знаходяться в Херсонській області. Була дуже приємна ситуація, коли дитячий садочок передав енергетичні батончики, і ці енергетичні батончики дійшли і попали в руки одному з батьків, синочок, який ходить в цей дитячий садочок. І вони про це написали. Це так зворушливо, воно їм завжди запам'ятається.
Ви волонтер з 2014 року. Чи очікуваним для вас було ось це повномасштабне вже вторгнення цьогорічне? І от якими були ваші перші дії тоді, в той перший день?
Ви знаєте, було очікувано, тому що ми спілкувалися з багатьма і військовими, і експертами. Ми бачили, що Росія готується до цієї війни, і навіть напередодні ми робили акцію. Ми писали «Війна» великими буквами, такими лампадками червоними. Це було роковини початку війни в квітні, 8 років ми писали про те, що воно буде. Продовження буде, на жаль, дуже болючим і страшним для нас. Так воно, на жаль, і виявилося.
Як змінилося і чи змінилося ставлення людей до волонтерів, якщо порівнювати ось тоді початок 2014 року і зараз 2022?
Я вам скажу, що в кожній другій сім'ї хтось із рідних, близьких уже воює. Кожну сім'ю торкнулася війна, і тому допомоги стало більше, тому що більше військовослужбовців, більше бійців на фронті, і так більше допомагають. Дійсно, ми стали робити набагато більше, ніж робили за 8 років війни.
Якої допомоги сьогодні потребує фронт?
Ну, якщо на перші місяці ми там спочатку думали, як одягнути ТРО, нагодувати, як їм там забезпечити чимось необхідним, то зараз більше переключаємося на безпілотні літальні апарати, як розвідувальні, коригувальні, так і ударні, що для нас дуже важливо. І мріємо навіть про запуск лінії виробництва один з дронів «Камікадзе». Ми шукаємо фахівців, які цим горять, І займається. Ми шукаємо співфінансування і фінансуємо в тому числі. Ось буквально на днях ми заключили договір про купівлю розвідувального коригувального дрону нового. Він називається Q-Bond 888, за 1 300 000 для однієї з бригад, для Черкаської, яка тримає Авдіївку і жодного метра там не відступили.
Запити почали змінюватись, рости, так само і ваші потужності.
І наші потужності почали, амбіції волонтерські, да. Робочі дрони «Мавіки» – це просто розходний матеріал, це всі знають. Ми їх дійсно багато купуємо, вже хочеться щось більш серйозне. Ну і без машин ніяк. От зараз у нас тут стоїть декілька повноприводних бусів, і якраз перед цим приїхали експерти, фахівці, які обдивляються, як їх правильно і найкраще забронювати для того, щоб і вага не дуже сильно збільшилася, щоб і потужність його не впала, і швидкість не впала, маневреність не впала, але в той же час він був броньований, захищав наших хлопців на самому нулі.
А от як ви облаштовуєте свій побут от в таких мандрівках? Як взагалі дбаєте про хоча б елементарний комфорт?
Знаєте, я в своєму бусі живу. У мене там є все. Коли на блокпостах колись обшукували, то сказали: Боже, хіба можна все це вести від голки, нитки, косметики, одягу, ну все там.
Квартира на колесах.
Да, квартира. А я кажу, це ж моя квартира на колесах, я ж на ній живу. Що не трапилося, я можу переночувати, я можу себе якось зайнятися гігієною і ще і косметику, ну все абсолютно там є. Головне, щоб вона не ламалася в дорозі, щоб кінь не підводив. Ну було таке, було, що нас правий сектор прямо з фронту, в мене щеплення в бусі полетіло, і вони нас сюди от привезли. Але і ми зараз забираємо прямо з Бахмута, забрали пікапа, який побитий.
І ви ж сама також сідаєте за кермо, правильно?
Інколи, коли мене вже, як то кажуть, накриває, коли вже таке дуже сильне емоційне вигорання, то я їду сама, я скажу по секрету. І воно мене от, ну, лікує. Дорога, музика і хлопці, до яких ти приїжджаєш, і ти знаєш, що ці хлопці дійсно справжні воїни, які не бояться, ну, можливо, і бояться, всі бояться, звичайно, і обстрілу, і страх втратити побратима, і страх загинути, але, незважаючи на це, вони воюють і захищають нас.
Який у вас страх? Чого боїтесь, коли ось по цим гарячим точкам їздите?
Знаєте, я ж все-таки народилася в Радянському Союзі, і там колись була така пісня. «Если смерть это мгновенной», в ній були слова, «если рана небольшой». Так оце чомусь вона мені згадалася, коли почалася війна. Я навіть собі придумала на випадок того і своїх волонтерів попередила, що, не дай Бог, якщо що станеться зі мною на фронті, поховайте мене в Холодному Яру. Я була на похованнях, на перших похованнях в Холодному Яру, коли ховали Тараса, хлопця із Харкова, який загинув. От, і Я зрозуміла, що от моя душа там, недаремно я туди їздила, недаремно я вивчала історію і недаремно я захоплююся і нашими земляками, братами Чучупаками, нашими атаманами, які воювали проти Московії.
Щодо цих мандрівок, Оксано, то яка, можливо, запам'яталася вам найбільше?
Ну, головне в цій поїздці не почути поганих новин, не дізнатися, що той, до кого ти приїжджала, вже його немає, не побачиш, не поспілкуєшся. І ті смски, які тобі присилають в месенджери, це вже останнє. Це дуже боляче, взагалі страшно просинатися. І коли я в ранкові передивляюся смски, дуже страшно почути там і побачити погану новину. Це найстрашніше для мене. Кожна поїздка, вона неповторна, індивідуальна. Хто зі мною коли не їздив, не буває жодних двох однакових поїздок. От жодних не буває. Ну, мабуть, можливо, це перші поїздки, коли почалася повномасштабна війна ще в лютому місяці, коли я поїхала в Запорізьку область, ніхто не знає, де лінія зіткнення. Ти їдеш, ти не знаєш абсолютно, на які війська ти попадеш. Наші були тоді в оточенні, ми вже майже виїхали впритул до російських танків, попали під обстріл. І в Гуляйполі ми зрозуміли, що ми до наших не попадемо, а цілий бус був продуктів харчування і одягу. Почали шукати, через військових знайшли волонтерів, які миттєво під'їхали, тому що якраз були потужні обстріл міста, вже там бої до нього наступали. І вона каже, ховаємося, тому що можемо зараз загинути. Ми забігли в хату, спустилися в погріб, і виявилося, що я в погрібі із праправнучкою Нестора Махна. Тоді я згадала з історії, що він з Гуляйполя родом. Там ще сиділа бабуся, яка пережила і Другу світову війну, і кляла і Гітлера, і Путіна в тому числі. Ми сиділи на картоплі, тому що ніхто не був приготовлений до цього. Погріб був малесенький. От, ну, так доля звела, і вона теж сказала, я не виїду звідси абсолютно, я буду воювати, я буду партизанити. Я кажу, Люда, ну як же ти будеш партизанити? Вони ж тебе знайдуть і першу знищать. Слава Богу, вона потім виїхала, і чоловік її, і син її теж воює.
Були травматичні поїздки, коли травмувалися?
Була поїздка 2 роки тому, коли ми попали в ДТП, смертельне ДТП. До речі, в тих місцях, де в 2014 році ще ми зустрічалися з черкащанами 51-ї бригади, дуже добре запам'яталося село Смолянінове. От, це було під Сєвєродонецьком. І там ми з волонтерами і Ковалем Віталієм, і Русланом Чикалом попали в ДТП. Ну, було 5 переломів, було важко морально вижити, що людина загинула.
Чи не було потім страху повертатися знову до цих вояжів?
Ви знаєте, не було. Не знаю, не було. Це, мабуть, як після поранення хлопці повертаються на фронт. І наші теж багато їздять. У нас вже їздить не один екіпаж. На цьому тижні у нас було 3 поїздки. Одна з них в Бахмут забрала поламаний автомобіль, да, автівку. Інша теж поїхала з лафетом, забрала поламану автівку. Ми сьогодні їдемо. По всіх сторонах нашої України. І в Чернігівську область, там, де наші черкащани стоять на кордоні. Скрізь допомагаємо.
Як родина ставиться до такої вашої тривалої, стабільної волонтерської діяльності?
Я вам скажу по-різному.
Діти пишаються. Чоловік дякує, що не заважає, але в нас були серйозні розмови. Він сказав, що ти обрала не сім'ю, а Україну. І насправді я стверджую, що це так і є. Не кар'єру, не бізнес, який могла я побудувати, ну а саме Україну. Я сказала, ну вже я нічого не можу змінити, Україна мені дійсно болить, і це правда. Дякую доньці, ну і вже скоро, ось буквально 29 грудня їй буде 25, вона мене в усьому підтримує. Але в мене є малюк, який пішов в цьому році в перший клас. Я взагалі не слідкую за його навчанням і за ним, на жаль, це правда. Я йому не додаю материнської любові, і у мене, знаєте, така провина, це залишається в душі, і ця провина, вона дуже болить. Я розумію, що я йому не віддаю всього, чого повинна дати мати. Я просто пам'ятаю, на початку війни він дуже любив їздити в Київ на екскурсії. І коли він попросив: мам, давай поїдемо в Київ, я кажу, синочок, ми не можемо поїхати в Київ, тому що там війна. А він тоді мені каже: мама, візьми байрактар, давай звільнимо Київ. Я кажу, синочок, ми обов'язково звільнимо Київ. Коли ми її звільнили, каже, мама, ну це ж і ти звільняла Київ. Кажу, синочок, і я теж доклала до цього свою працю. Ну, от так от. Але я обов'язково, я мрію про те, що після перемоги я дожену як мама і додам своїм дітям тієї любові, яку я відбираю в сім'ї, але віддаю військовим.
Настрої хлопців, військових, як вони змінюються, якщо порівняти 14-й рік і зараз повномасштабну війну?
Ой, війна 14-го року і 22-го, вона взагалі не порівнюється. І ми коли бачили, а наші хлопці, які воювали в 14-му, ще не були на фронті, ми як волонтери їздили, ми їм розповідали, хлопці, це не земля, це не та війна, що була в 14-му. Вони це на собі відчули. Звичайно, ми переможемо, це однозначно. У мене тільки така віра. Така ж сама віра у всіх хлопців, хто на фронті, з якими ми товаришуємо і дружимо. Чекаємо того переломного моменту, коли вже Росія не підніметься з колін, а ми вже поставимо свій прапор і в Севастополі, і в Донецьку, і в Луганську, і відновимо свої кордони.
У мене аж мурахи побігли. Оксано, і останнє, за вашими спостереженнями, на вашу думку, як повномасштабна війна загалом змінила волонтерський рух в Україні?
Ви знаєте, ми ж цим живемо вже дев'ятий рік. Я не можу сказати, що вона щось змінила, збільшила так, розширила напрямки діяльності. У нас не було такої, як розвідувальних і ударних дронів камікадзе. Ми в 2014 році з цим мало стикалися. І точно я, як людина з гуманітарної освіти, не думала про те, що я буду збирати літачки. А зараз ми про це говоримо цілодобово, і я вже не можу дочекатися. Я кажу, Боже, ви будете літати, а я разом з вами в думках.
Це справді так. Ну і війна ж інше змінилася. Бачите, вже сьогодні ми більше тут йде арта, і саме новітні технології. І, слава Богу, в Україні дуже багато волонтерів, дуже багато груп, умільців, як я їх називаю, інженерів, кулібінів, винахідників, які знаходять оці, вже навіть за цей період, 10 місяців, я вже познайомилася, ну, з десятками літачків, які вироблені в Україні, які вже воюють на фронті, які приносять нам перемогу крок за кроком. І це все вироблено, зроблено в Україні нашими українцями. Україна взагалі унікальна держава, постійно бореться з сусідом-агресором. Більше того, ми не здаємося. У нас все-таки розвивається економіка, ми годуємо весь світ. Ну, я думаю, ми ще покажемо всьому світу, на що ми здатні. Ми вже показали, що ми без достатньої зброї здатні протистояти і успішно боротися, як вони вважали, там, з другою армією світу.
Дякую, дякую, Оксана, за ваш час, дякую за вашу роботу. І я сподіваюся, що ваш переможний прогноз збудеться вже на початку нового року.
Обов'язково він здійсниться і обов'язково ми вип'ємо ще келих шампанського в Севастополі.